А що тут роблять голландці? А що тут роблять американці? А чого американський флот повинен тут щось комусь гарантувати? Ви йдіть в себе розбирайтеся там, а ми тут якось повирішуємо. Він переконаний, що правда, що ці всі такі ідеї, що якщо американці підуть, то там зразу почнеться різня, що це такі, ну, не без расистських таких, так би мовити, уявлень, і що всі ці люди Південно-Східної Азії, вони зможуть домовитися, просто їм треба буде враховувати інтереси Китаю. Дуже цікава ситуація, як він описує стосовно Австралії, що це дуже важлива країна, ресурсна країна з колосальними запасами. Китай, звісно, не розраховує на те, що Австралія по культурі чи там якось по політиці буде така інтегрована з Китаєм, хоча вона близько і дуже важлива. Але вона буде завжди частиною Заходу. Але, як каже Кішор Махбубані, що вона би мала бути нейтральною між Сполученими Штатами і Китаєм. Не варто перетворювати її на такий військовий табір, який там буде щось протистояти Китаю. Тому що це буде гірше взагалі для всього глобального світу. Ну так в нього все акуратно дуже закручено, що це, що, ну, але що Китай переміг. Ну і він каже ще, що, звичайно, що якщо би Сполучені Штати були така єдині, не було цього конфлікту партій, конфлікту ідеології, ну такої фактично війни між цими прихильниками Байдена і поки не гарячої ще, і прихильниками Трампа, то, звичайно, і Сполучені Штати мали чітке уявлення про місію, яку вони несуть світу. Ну, як часи було там президента Картера чи президента Рейгана, коли вони говорили про те, що демократія, права людини, добробут, і це все пов'язувалося з Америкою. Ну і плюс Америка гарантувала теж якийсь міжнародний порядок. А зараз Америка, як він каже, всередині розколота, веде політику подвійних стандартів, що одним то можна, а іншим не можна. І це, так би мовити, підриває цю роль Америки в світі. І це знову-таки діє на користь Китаю. І Китай треба просто враховувати. У нього така концепція, що треба вже всім змиритися і не виступати. Я, правда, не вірю, що американці це сприймуть, я сумніваюся. Я думаю, що вони будуть далі борюкатися, будуть пробувати щось китайці розтягнути, розпихати. Цікава в цьому контексті теза в нього є ще стосовно Росії. Для нас воно, звичайно, не вкрай неприємна ситуація, тому що, як каже цей Кішор Махбубані, що Росія в нинішній, в такій геополітичній ситуації, де Китай піднімається, а Сполучені Штати хочуть йому протистояти, Росія природній союзник Сполучених Штатів Америки.